Привіт із Закарпаття, народ! Знаєте, про що я хочу з вами поговорити? Про царства. Є два царства: царство Боже і царство сатани. А якоє царство ми представляємо, ми можемо перевірити себе прямо теперкіть. Царство Боже, хто є представником Царства Божого? То є діти Божі, то є церква, яка займається прозрінням, яка проповідує, яка забирає душі у сатани сам на сам, дає по шапці дияволові, яка являється світлом. А світло ми не прячемо під постіль. <laughs> Да? І ми тогди, якщо світло, ми не будемо ся прятати, як страус, <laughs> авадь тазик на голову надівати і ганьбити ся слова Ісуса Христа. Ми тогди будемо світити, будемо тогди сіллю, а сіль, вона засолює всьо. Знаєте, сіль, вона вибирає всьо погане. Даже коли люди хворіють, ногу там болять, і вона вибирає поганоє. І обы із сього світу забрало ся погано, і нам треба ося сіль, яка засолить усьо і всіх. Тому давайте будемо представниками Царства Божого, тому що представники Царства Божого мають Духа Святого. А Дух Святий, він пророкує, проповідує, визволяє змучених на свободу, утішає, підбодрює, дає зцілення і так далі. То є Дух Святий. Людина, якщо має Дух Святий, вона не буде в ненависті. А от царство сатани — це люди, які несуть за собою агресію, крик, ненависть, злість, які знаходяться в залежностях, наркоманія, алкоголь, то всьо рабство, то всьо рабство сатани. І в Ісуса Христа, в світла нема ніч спільного з темрявою. Тому ми маємо зробити вибір, до якого царства я належу. Тому зробіть правильно, бо ми думаємо, що якщо я роблю якусь релігію, там свічку ходжу, ставлю, хоч просто ходжу релігійно в церкву, то я вже всьо спасенна. Ми маємо перевірити, чи є ми у волі Божій, тому що то саме головне. Воля Божа, щоб ми стали учнями, дітьми Божими, щоб ми перебували в любові і виконували то, що Ісус заповів, а не то, що нам ся любить по душі. Тому давайте зробимо правильний вибір. <laughs> Пишіть мені, будемо разом вчити Біблію.